Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Я приїхав з базару, придбав нових мешканців. Вон Ляля гуляє. Зараз вам покажу кого. Детальніше розповім про них. Я довго думав, довго обдумовував, кого найкраще взяти. Ви бачили, в мене з'явилася в цьому році нова загорожа. От. І тому поки що будуть такі мешканці. Сподіваюся, що це не остання моя покупка. Да, Лялю? Ну так от. Ну, одразу хочу сказати, нічого такого, козу я не купив. <laughs> Тому, звичайно, що це птиця. Як гарно, тихо. Ну, ходім покажу. Ось вони, друзі. Це півники, іспанка голошийка. Як і в минулому році. Я хотів спробувати в цьому році, можливо, Мастер Грей чи Фоксі Чік. Е, такий же м'ясний, м'ясо-яєчний це крос. Але е, ці були найбільші. От. Значить, щоб я не забув, такі от коштують у нас сто дев'яносто гривень. Я не спитав, е, скільки їм, але я бачу, що їм місяць, можливо, навіть трішки більше. Дуже багато птиці, дуже багато людей. Всі беруть, не було, звичайно, ніякої можливості знімати мені. От ми поїхали пів на сьому, то вже, можна сказати, черги були. От, отакі от вони гарненькі. Будуть вони жити тут, у цій от загорожі моїй новій, е- вдень і вночі. Тобто вони також тут будуть і ночувати. Дивлюся, от по лапах е, гарні в цьому році, е, скажімо так, мені попалися. Е, хто зі мною давно бачив, що в минулому році я також е, е, таких півників вирощував. У мене був десяток, в цьому році я взяв два. У мене додавалася загорожа, тому я вирішив, є картопля, є кукурудза безкоштовна, тому вирішив взяти більше. Як бачите, тут попадаються і не голошиї. Я так зрозумів, що таке буває розщеплення в них. У мене в минулому році два було неголошиїх. По вазі абсолютно нічим вони не відрізняються. Я просив одних півників, ну не знаю, можливо, десь курочка якась попала, тому що, я ж кажу, все дуже швидко, дуже багато людей. От, я не люблю таких курочок на яйце залишати, от, а різати на м'ясо мені їх шкода. Ну, от якось так. Тому я завжди беру самих півників. Так. Отак буде краще. Я буквально їх тільки висадив дві хвилини тому. Зараз е, я буду їм давати водичку і, е, і годувати. О, дивіться хто. Хтось лазить по камері, вибачаюсь, друзі. Дуже багато комарів, це комар.
Так, е, як ви знаєте, хто зі мною давно, я не люблю пропоювати антибіотиками птицю по поводу і без. Але в цьому році в мене немає просто виходу, тому що отам от за забором моя сусідка тримає також отаких от іспанок-голошийок, і вони в неї дуже хворіють, дохнуть. От вона взяла їх тижнів три тому і каже, вже не знаю, що, що з ними робити. Е, щодня викидаю по одному, по двоє, тому просто немає в мене виходу. Я знаю, що мене це чекає також, тому що це ось, буквально. От, тому я буду пропоювати їх антибіотиком отаким. Я е, знаю про нього, це гарний. От, при респіраторних різних захворюваннях його використовують також у птиці. Тому, ну, друзі, немає в мене вибору. І, звичайно, паралельно буду давати їм і пробіотик от такий от. Також мені його порадили, це от пробіотик, комплекс вітамінів, амінокислот, який порадили, такий я взяв. Далі, на рахунок годівлі. Я не буду годувати їх комбікормом. От, я завжди так роблю, це не перші мої півники на м'ясо. Так, я згоден, що якби я годував їх комбікормом, то вони, можливо, росли швидше. Ну, неможливо, а швидше. Мені спішити нікуди. У мене безкоштовна картопля, безкоштовна в цьому році кукурудза, якої, до речі, досить багато. Тому я буду годувати так. У мене, до речі, на каналі є відео, яке називається «Найбюджетніший спосіб вирощування півників на м'ясо». От і десь так приблизно я й буду їх годувати. В залежності ще, що в мене є із зерна, що позалишалося, що в нас є на базах. Але основа це буде варена картопля і кукурудзяна дерть. Висівки пшеничні. Отак от. Зараз поки що перші дні, щоб у них не було стресу, я не знаю, чим їх там годували. От я буду їм робити такі мішанки з різними зерновими. Зараз я буду готувати вам і покажу. От такі вони. До речі, є тут і більші, і менші. От, я ж кажу, не було можливості кожного передивлятися, але принаймні в цьому році мені не підсунули каліку. От хто зі мною з минулого року бачили, що в тому році мені підсунули одну каліку, він не ходив. От була вивернута ніжка, але, до речі, він також досить непогано виріс. От мені здається, що оце курочка стоїть. Ну, неважливо вже, що є, аби виросли. Так, зараз я даю їм водичку з антибіотиком і потім готую мішанку. Отже, друзі, готую мішанку. Замочив макуху соняшника і додав сюди пробіотик. Він в порошку, щоб він краще розчинився, я додав його в воду.
От, далі, е, з мого досвіду, такі кури, іспанка голошийка, тим більше це півні, е, досить агресивні один до одного і також можуть бути випадки канібалізму. Тому я завжди для профілактики додаю кормову сірку. У мене є відео на каналі про кормову сірку, що до чого я не буду зупинятися. От я додаю, до речі, я додаю і мулардам, і шипунам, тобто рекомендую, як профілактика канібалізму кормова сірка. Далі. Далі, далі, далі. У мене позалишалося з зими от те, що я давав курям м'ясо-кісткове борошно з рибним і, вибачаюсь, і кормові дріжджі в переміжку. Тому я дам їм цього. Це просто тому, що воно в мене є. От, воно залишилося, я влітку курям такого не даю, або якщо й даю, то дуже рідко. Тому по перших порах я буду давати таке півникам. Далі, також у мене залишився трикальцій фосфат. От. Їм потрібно, як ви бачили, вони досить масивні. От, для кісток це потрібно. Знову ж таки, це, е, не знаю, перші дні, потім я даю кормову крейду. От. Так, і далі, далі по зерну, тобто дерть, що в мене є? Значить, у мене є дерть, пшениця, овес, ячмінь. От. Далі у мене є кукурудзяна дерть, потім вона буде у них як основа, от, з усіх зернових. І висівки пшеничні. Ось так от, друзі. Одразу хочу сказати, цей рецепт, можливо, неправильний, хто скаже. Це... Одразу, друзі, хочу сказати, що такий спосіб годівлі, звичайно, не ідеальний. От я тут нічого нікому не совітую, я так годую. Я вже не вперше тримаю. Хочу наголосити, що ці всі півники йдуть на м'ясо, тому те, що буде трішки жирнуваті тушки, мене абсолютно не бентежить. Моя задача отримати достойний результат при мінімальних затратах. Отак от я скажу. Ну от так от, друзі, правильно, неправильно. Звичайно, можна було купувати комбікорм, все було б швидше, але не цікаво, скажімо так. До речі, двадцять п'ять кілограм комбікорму в цього ж продавця коштує п'ятсот гривень. Думаю, що мені б ці півні обійшлися б дуже дорого, якби я їх годував комбікормом. Але це лише мої думки. Кожен годує як хоче. По-друге, звичайно, таким от способом я не буду годувати їх постійно. Я вже сказав, це в перші дні, поки вони звикнуть. От, а потім, звичайно, це буде варена картопля, дерть кукурудзяна і висівки пшеничні. Кормова крейда, підуть кабачки, якась зелень, тобто ось так.
Ну, такий от, друзі, в мене рецепт. Хто зі мною з минулого року, ви бачили, я годував так, і качок годував так. Так, можливо, результати не такі там якісь захмарні, але, ну, бюджетно. От, що для, для мене немало важливо. Тому я годую так. Зараз я все перемішаю і підемо годувати, подивимося, чи їм це буде до смаку. Ось вони ще трішки бояться. До речі, я вже бачив, водичку вони знайшли. Ну, там от маленький клює, я їм таких дрібненьких камінців от назбирав. Віничком назмітав тут на дорозі, от потім я ще пісочок їм поставлю. От, також все це їм дуже необхідно. От. До речі, на рахунок пасіння, ну, як ви зрозуміли, ситуація з лисицею, то пасти цих півнів я не буду зовсім. До речі, я в цьому році хотів спробувати не пасти їх. Тут от є вигул, я буду їх випускати, буду давати їм траву, тому що, ну, два десятка, ще й півнів, важкувато за ними бігать, а тепер ще коли й лисиця, то взагалі це неможливо. От, друзі, подивіться, яка в мене вийшла гарна мішанка. Я її зробив таку доволі розсипчату, сухувату. От, тому що, скоріш за все, вони їли або комбікорм, або дерть. От, тому щоб більш-менш це було схоже на те, що їли вони. До речі, отак перемішую і думаю, от чим це гірше за комбікорм. Скільки складових, до речі, і вітаміни, амінокислоти ж з пробіотиками, трикальцій і все, тому чудово. Повторюся, звичайно, я так буду годувати їх не завжди. Так, зараз я насиплю і подивимось, чи їстимуть. Ну, дивлюся, вже цікавляться. Я висипав не всю мішанку, щоб не закисла, тому що вони ще не зовсім розібралися. Поставлю її в погріб і дам ще пізніше. От, бачите, вже розібралися. Знаєте, як кажуть, голодна тітка. Знайдуть корито. То такий от молодняк, друзі, я годую тричі на добу. Дорослих курей двічі, а молодняк тричі. Ну так от, бачите, вже й знайшли. Трішки такі лякливі вони. Ну, сподіваюся, що до мене звикнуть, тому що мені ж тут ще за кролями доглядати. От вони порозсідалися. Ну, зрозуміло, стрес, вони з базару. Отак от. Там он ще Рудик не доїв е, салаку свіжу. От, і я їм дав. Отак от. Дуже я, друзі, якщо чесно, довольний. Давно хотів, все ніяк погода не дозволяла.
Добавилось мені таких приємних клопотів. Сподіваюся, це не остання моя покупка птиці в цьому році. Звичайно, все вам буду показувати. От дивіться, як гарно вони вже їдять. Тут ще одне коричатко біля мене. От. Потім я подивлюся, можливо, це коричатко і малувати вже. І я, в мене є й більше, і воду, можливо, вже відеречко ставити. Ну, поки що, поки розберуться, буде так. Вон там уже хтось порпається. Підстилаю я от сіно. Тут я викидав з-під кролів і так додав сінця сухенького, тому що в мене є тирса, але тут незручно вичищати. Тут такий пол е, досить нерівний. От. Але подивлюся, можливо, потім і тирсу буду підстеляти. Ну, так от, друзі. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!